Громадське радіо разом з проектом Ради Європи «Підтримка реформи системи суддівської відповідальності в Україні» розпочинає цикл програм, які присвячені реформи системи суддівської відповідальності в Україні. А сьогодні ми розпочинаємо з загальної теми. Власне, вона буде стосуватися реформування системи судової дисципліни і так само підстав дисциплінарної відповідальності судді. Гості студії Олексій Муравйов, заступник голови Вищої ради юстиції, Маркіян Галабала, адвокат, заступник голови Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів загальної юрисдикції. Власне, панове, вітаю вас в студії. І розпочну з дуже простого питання. Взагалі, в чому полягає реформа системи судової дисципліни, щоб це було зрозуміло слухачам. Що ми маємо реформувати, чому взагалі постало таке питання, і, власне, які теж є виклики для реформ. Тобто, або цю реформу спонукало ухвалення нових законів, які стосуються судоустрою і правосуддя, або і та міжнародні зобов'язання, або тиск громадськості. От, будь ласка, хто з вас починає, прошу.
Доброго дня, дякую за надану можливість. Я розпочну своє бачення цього питання. Дійсно, питання судової дисципліни стало нагальним у суспільстві, і реформа, яка відбувається, скоріше викликана саме потребами суспільства. Вони мають і внутрішню частину, і зовнішню, в тому числі наші міжнародні зобов'язання перед європейською спільнотою. В чому полягає суть реформи? На мій погляд, це викликано невдовольством суспільним стосовно діяльності суддів і, перш за все, в посиленні відповідальності за якість правосуддя, за прискорення розгляду спорів і про відповідність прийнятих судових рішень суспільним потребам, тобто відчуття справедливості суспільства.
Маркіяна?
Однозначно, що це є запит суспільства в першу чергу, тому що нашим західним партнерам не потрібно, що ми реформували свою систему притягнення суддів до відповідальності заради них самих. Тобто це є в першу чергу запорука нормального функціонування державного механізму. Тобто тоді, коли судді відчувають, що вони з одної сторони повинні понести відповідальність за недобросовісну поведінку, і в той же час вони повинні знати, що вони є захищені від впливу, в тому числі органів виконавчої влади, політичних інститутів, парламенту і президента. І справді нарікання на цю систему неодноразово лунали, оскільки за часи незалежності України ми вже стикнулися з тим, що часто суди не поводилися так, як належно. І в цьому пояснення цьому є декілька причин. І сама система органів, які займаються притягненням суддів до відповідальності, це і недосконалість законодавства, розмиті поняття, в тому числі, наприклад, поняття присяги, яке інколи може застосовуватися як резинове, тобто воно може і добросовісно застосовуватися, а може і застосовуватися, як це було за часи Януковича, коли суддів просто переслідували, якщо вони приймали неугодні режиму рішення.
А якщо от говорити про от якраз цей баланс дотримання незалежності суддівства і, власне, відповідальності суддівства, як можна дотримуватися, щоб, власне, дійсно судді почувалися незалежними, і це, відповідно, основний, власний принцип самого правосуддя і суддівства, але так само, щоб суддя відчував свою відповідальність. Я з вами погоджуюся, пане Маркіяне, присяга дійсно така штука, за яку, власне кажучи, можна причепитися бодай до одного слова і розкрутити це або в один бік, або в інший бік, залежно від політичних потреб, скажімо так. Хоча не хочеться про це говорити, менше з тим, ми вже знаємо і на практиці українського судочинства, що такі випадки траплялися, тобто цим можна шантажувати. Ти порушив присягу і дивися, я можу це довести, можу навіть не доводити, а просто, використовуючи цю формулу, пустити тебе по дисциплінарному провадженню. От як віднайти баланс?
Це дуже складне питання, і воно складне не тільки в Україні, але в Україні має певну особливість. На мій погляд, ті заходи, які зараз вжиті законодавцем, зокрема запроваджені законом про забезпечення права на справедливий суд, вони якраз покликані на підсилення відповідальності судді. Щодо механізмів забезпечення незалежності, там майже немає ніяких кроків, проте якраз вимоги європейської спільноти щодо прирівняння стандартів нашої діяльності до європейських, це якраз вони наполягають на незалежності суддів. І дуже складне питання притягнення судді до відповідальності, якщо внаслідок прийнятого рішення хтось вбачає порушення ним присяги. Якщо рішення не оскаржено, набрало законної сили, або навпаки, внаслідок перегляду підтверджено його правомірність, проте сьогодні ми відчуваємо, що громадськість не задоволена якістю такого рішення. Дуже складне питання, як оцінити і хто може оцінити діяльність саме судді. Професія судді надто складна, і всі фахівці однозначно висловлюються про те, що після закінчення вузу суддею не становишся. Потрібен певний життєвий досвід, досвід практичної діяльності, не лише юридичні знання, а якраз сьогодні акцент на формуванні судді здвигається в сторону вже саме відчуття потреб громадськості. Знання юридичні – це аксіома, це повинно бути перш за все, але суддя повинен відчувати суспільство і розуміти його потреби.
Маркіяне?
Задане вам питання дуже цікаве, навіть з огляду на те, що донедавна ми мали фактично тільки два різновиди дисциплінарної відповідальності суддів. Тобто це порушення присяги, звільнення або догану.
Навіть під час діяльності тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів комісія стикалася з такою ситуацією, коли ми бачили, що порушення, допущені суддею, не дотягують до рівня при порушенні присяги, тобто тоді, коли він заслуговує на звільнення. В той же час догана, як просто єдиний вид дисциплінарного стягнення, є занадто легким. Відповідно, виникла потреба запровадити в законодавство України більш диференційовані види дисциплінарної відповідальності. Власне, законом про забезпечення права на справедливий суд абсолютно обґрунтовано було введено вже декілька різновидів дисциплінарної відповідальності.
Ми про це будемо говорити детальніше в наших наступних програмах. А в мене до вас таке питання от стосовно все-таки реформ. Що, на ваш погляд, ще зараз не дореформовано, що, власне, вже реформовано? І я би ще хотіла поговорити про роль різних органів в цьому процесі, тобто це і роль законодавця, це і роль Вищої ради юстиції, відповідно, це і роль адвокатської спільноти і суддівства в цих процесах. Власне, от хто за що має відповідати, тому що в нас так, говориться про те, що так, суди корумповані, зокрема, це можна прочитати в будь-якому мас-медіа, яке цікавиться цією проблематикою. Ти запитуєш людей на вулицях, навіть людей, які не дотичні і жодного разу не подавали позов до суду, ти питаєш просто, яка ваша думка стосовно суддівства. В нас суддівство несправедливе. Я сама дуже часто це чула від людей, це от сприйняття і недовіра. А на мій погляд, це надзвичайно важливо для суспільства довіряти саме судовій владі, тому що судова влада відновлює справедливість. Це більше за довіра до президента, більше за довіру до виконавчої влади, більше за довіру до парламенту. А це має бути забезпечено, це має бути апріорі довіра до суду, як до інстанції, котра тобі допоможе, власне, поновити твої права. І от, на ваш погляд, зона відповідальності кожного, кожної інституції, вона яка?
Ну, мені здається, що проблема в цьому була системною, і вона виникла багато років тому. Коли я ще раз починав свою діяльність на посаді судді, я зіткнувся з тим, що нам нав'язувався такий образ судді, як замкнутої людини, і не поширювалась громадська діяльність, не віталась. На сьогоднішній день акценти категорично змінилися. Тобто йдеться про те, що суспільство не може довіряти тому, чого не знає і не розуміє. Тому прийняття рішення в нарадчій кімнаті, воно спотворило якусь таку таємницю, замкнутість, закритість суддівського корпусу викликала також недовіру, бо коли чогось людина не знає, вона починає щось догадувати сама. Тому сьогодні наше завдання, і Вищої ради в тому числі, ми працюємо якомога відкритіше, прозоріше для людей, щоб всі наші процеси стали прозорими і були зрозумілими. Стосовно суддів, це пов'язано з відкритістю інформації щодо житті судді поза межами засідання. Ну, зокрема, корупційний чинник, задля його подолання запроваджений вже кілька років існує публічне декларування. Вже кілька років декларації суддів найвищих судових органів офіційно оприлюднюються з усіма відомостями і не становлять таємницю ні для кого. Кожен бажаючий може з нею ознайомитись.
А, пане Олексію, до речі, один такий момент стосовно декларацій. Наскільки от в цих деклараціях є презумпція невинуватості, я так це називаю, тобто чи перевіряються вони? Тобто задекларовано може бути одне в людини, так? Жити вона може абсолютно в інший спосіб. Ну, відповідно, це можуть знати сусіди, наприклад, котрі читають декларацію і кажуть, боже, яка він бідна людина, насправді статок не дуже високий, але це не заважає їздити, скажімо, на машині, котра потребує набагато дорожчого пального, ніж це можна вирахувати, проглядаючи декларацію. Це аналізується в якийсь спосіб, чи приймається апріорі так, як воно є?
Декларації публікуються, але аналізуються всіма контролюючими органами, це включаючи і податкову службу, і податкову міліцію, прокуратуру, органи безпеки, Міністерство внутрішніх справ. Зараз, щоб зайняти посаду в будь-якому державному органі, в тому числі в суді, проходиться особа спецперевірку, яка включає проходження всіх цих етапів. Навіть в подальшому під час роботи будь-яке заповнення графи, наприклад, мені вже відомо з особистого досвіду, що зазначення в декларації в графі дарунки будь-якої інформації одразу є підставою для проведення додаткової перевірки. Яка б там сума не звучала, все це розцінюється як спроба легалізувати якісь доходи. Тому моніторяться декларації постійно компетентними органами і вживаються заходи, направляються запити для з'ясування цієї інформації. Проте відсутність реалізації негативної, да, притягнення до відповідальності якраз свідчить про те, що таких випадків небагато. Інформація, яка декларується, вона є достовірною в більшості, в абсолютній більшості випадків, і особа завжди може пояснити, суддя може пояснити, що це і звідки воно взялося.
Дякую. Я нагадую слухачам Громадського, що в ефірі програма «Судова реформа в Україні». Власне, ми розпочинаємо цикл програм, які стосуються реформи системи суддівської відповідальності в Україні. Гості студії Муравйов Олексій, заступник голови Вищої ради юстиції, і Маркіян Галабала, адвокат, заступник голови Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів судів загальної юрисдикції. Отже, ми продовжуємо розмову, і я надаю слово пану Маркіяну. Власне, можливо, є коментарі або своя точка зору з цього приводу.
Да, власне, ви зачепили два питання. Перше про механізм відповідальності, друге декларування. Я почну з другого. На жаль, тільки фактично за останніми роками почалося реальне якісь впровадження в Україні системи декларування доходів і витрат чиновників, в тому числі
А я перепрошую, останніми роками це йдеться про 2014, 14, 15.
після Майдану, власне, постмайданний період. Тобто, і все рівно це дуже важко дається. Тобто, принциповий момент, який не було запроваджено свідомо, це те, що не декларувалися витрати. Це ключовий показник, по якому би можна було з'ясовувати, чи Чиновник, в тому числі суддя, живе за рахунок тих коштів, які він заробляє. Все рівно наголошую, що оці законодавчі кроки, вони не позбавлені недоліків. Наприклад, назвемо закон України про очищення влади, під час якого відбувалася так звана майнова люстрація. Тобто більшість чиновників що зробили? Вони просто переписали належне їм майно на третіх осіб, які з ними пов'язані або не пов'язані, родичів або взагалі знайомих. І таким чином просто уникли цього порівняння їхніх доходів і витрат під час того часу, коли вони перебували на державній службі. Стосовно механізмів, повернуся до першого заданого вами питання, от механізму реформ, механізму притягнення суддів до відповідальності. Так, реформи є, вони проходять, може, не так швидко, як би цього хотіло суспільство, але вони проходять. І тут залучені всі фактично інститути держави, це в тому числі і парламент, це і президент, це і правоохоронні органи, це і самі суди. Але от я на що хотів би зараз звернути увагу, власне, ця проблема, яка це сьогодення, діючий механізм притягнення суддів до відповідальності. У нас є, відповідно до діючого закону про Вищу раду юстиції, правило про те, що дисциплінарне провадження стосовно судді відбувається за правилами, тобто порушення присяги, дослідження порушення присяги відбувається за правилами дисциплінарного порушення. До чого це призводить? Що спочатку питання притягнення судді до відповідальності розглядається Вищою кваліфікаційною комісією суддів, її дисциплінарною секцією. Потім приймається рішення самої Вищої кваліфікаційної комісії. Лише після того вона передає ці матеріали справи до Вищої ради юстиції. Потім дисциплінарна секція Вищої ради юстиції приймає рішення, потім сама Вища рада юстиції. Тобто ми фактично через оцей недосконалий законодавче виписання нормів дійшли до того, що один той самий орган двічі розглядає це саме питання. Мене, наприклад, як платника податків конче влаштовує. Тому це, як на мене, це один з прикладів недосконалості цього механізму.
Пане Маркіяне, скільки це триває, власне, цей процес стосовно одного судді, стосовно одного кейсу, скажімо?
Ну, от я думаю, що десь процедура розгляду в межах одного органу – це десь до півроку, це 6 місяців. Відповідно, процедура розгляду в межах повноцінно вже двох органів – це розтягується десь до року часу.
Ну, ми якраз, я поставлю це питання пану Олексію, тому що, власне, от ви можете розповісти, щоб слухач зрозумів, дуже популярно, що відбувається, власне, в стінах кабінетах Вищої ради юстиції, коли починається розгляд, власне, питання.
Ну, я хотів би уточнити, почати з цього питання, те, що компетенція Вищої кваліфікаційної комісії ВККС, про яку казав пан Маркіян, і Вищої ради юстиції на сьогоднішній день розділена. Це вимога часу, це міжнародні рекомендації, це почалося реалізовуватись в чинному законі про забезпечення права на справедливий суд, і на цьому наполягає в своїй діяльності саме Вища рада юстиції. Про що йдеться?
До цього часу інститут притягнення судді до відповідальності за порушення присяги передбачав, що це питання могли розглядати і Вища кваліфікаційна комісія, і Вища рада юстиції, що стосовно суддів першої апеляційної інстанції. На сьогоднішній день ми чітко розділили, що судді першої інстанції, апеляційної інстанції, вони підвідомчі Вищій кваліфікаційній комісії, судді касаційної інстанції Верховного суду, Вищій раді юстиції. Якщо процедура дисциплінарного стягнення, в тому числі і за порушення присяги, здійснюється Вищою кваліфікаційною комісією, вона завершується висновком, який направляється до Вищої ради юстиції, і тут же не продовжується процедура дисциплінарного провадження, воно подається до кадрової секції, а не дисциплінарної, і одразу виноситься на Вищу раду з пропозицією підтримати пропозицію Вищої кваліфкомісії або не підтримати. То здійснюється формальний аналіз прийнятого рішення.
Тобто вже без заслуховування, власне, судді чи заслуховуванням судді?
Він має право бути на засіданні Вищої ради юстиції, надати своє пояснення, ми їх також можемо врахувати, проте здійснюється вже перегляд закінченого рішення, яке суддя також може оскаржити або до Вищої ради, або в судовому порядку. Під час реформи пропонуються зміни внести до Конституції, які запровадити єдиний орган, пропонується назвати Вища рада правосуддя, який буде здійснювати дисциплінарне провадження щодо суддів всіх інстанцій як єдиний орган. Це повинно уніфікувати, по-перше, процедури здійснення дисциплінарного провадження і дійсно нормалізувати цей розгляд. Проте на сьогоднішній день, за даними Вищої кваліфкомісії, у них знаходиться на розгляді порядка 13 тисяч дисциплінарних проваджень. Це і ще близько 3 тисяч Вищій раді юстиції. Якщо це все скласти, це майже вдвічі більше, ніж суддів в Україні. Тому сказати про те, що цей процес може бути швидким, це, мабуть, неможливо. На сьогоднішній день абсолютна більшість цих матеріалів – це старий спадок, який нам достався внаслідок того, що майже півтора року Вища рада юстиції не могла розпочати роботу, бо формувався її склад за новим законом.
От щоб, власне, слухачі теж якось чітко усвідомлювали, з чого починається, тобто, от, припустимо, суддя касаційної інстанції, так, наприклад, я гіпотетично припускаю, що хтось з прокурорів надсилає до вас, власне, скаргу, наприклад, стосовно того, що, на їхній погляд, під час судового засідання були допущені упередження, упередженість зафіксована, і, власне, на погляд, знову ж таки, прокуратури тут є порушення присяги. От як запускається механізм і взагалі ця гіпотетична ситуація можлива чи ні?
Так, прокурор може звертатись, проте його компетенція на сьогоднішній день обмеження і значно більше поширені випадки, коли до Вищої ради юстиції з скаргами звертаються саме громадяни. Законом сьогодні передбачається, що до Вищої ради юстиції з скаргою на дії судді може звернутися будь-який громадянин, Особисто або через представника. При цьому таким представником може бути виключно адвокат. Заява повинна бути оформлена відповідно до вимог закону. Це нескладні вимоги, повинна містити зазначення на заявника, хто саме скаржиться, з якого приводу, на якого суддю і в чому суть порушеного питання. Всі скарги, які надходять сьогодні до Вищої ради юстиції, за законом, і ініціатива Вищої ради юстиції була ще більше, ніж передбачена законом, абсолютно всі матеріали, які надходять до Вищої ради юстиції, розподіляються в автоматизованому порядку. Тобто виключне ручне керування цим процесом, те, що було раніше, і те, що викликало недовіру у суспільства. Сьогодні комп'ютер визначає, хто з членів ради буде доповідати в межах відповідної секції. Після цього документ надходить до члена Вищої ради юстиції, який розпочинає перевірку. Він з'ясовує зміст скарги, пропонує судді надати роз'яснення, витребовує матеріали справи, якщо це необхідно, збирає інші документи. Такий обов'язок передбачений, таке право передбачено законом про Вищу раду юстиції. І в разі, якщо він погодиться з висновком заявника, що має місце ознаки порушення присяги, пропонує на секції розглянути це питання з висновком про відкриття дисциплінарної справи. Якщо секція може підтримати, після цього передається висновок на розгляд ради в повному складі. Рада приймає остаточне рішення відкрити справу чи не відкрити справу. Якщо справа відкривається, то після цього призначається дата розгляду справи по суті. На засіданні може бути як заявник безпосередньо, він може бути разом з адвокатом, він може надавати додаткові документи, письмові пояснення, викликати навіть свідків на засіданні Вищої ради. Такі ж самі права має і суддя, стосовно якого подана скарга. Після розгляду цього питання рада видаляється до нарадчої кімнати. Той, як голосує, не розголошується, проте оприлюднюються результати. Якщо йдеться про порушення присяги, голосування відбувається таємно шляхом бюлетенів.
Дякую, пане Маркіяне. Можливо, ви можете прокоментувати, наскільки взагалі ця система, от пан Олексій доволі детально її описав, наскільки вона є ефективною все-таки, наскільки вона працює?
Вона працює разом з тим, як на мене, вона і не позбавлена недоліків, оскільки ми рухаємося, однозначно наше суспільство рухається в тому напрямку більшого контролю громадськості над діяльністю органів державної влади, в тому числі Вищої ради юстиції. Наприклад, суддя, як учасник цієї дисциплінарної процедури, має можливість знайомитися з матеріалами справи, які перебувають в цьому дисциплінарному провадженні. В той же час, наскільки мені відомо, заявник, який скаржився на суддю, він же потім на ці матеріали не може дивитися. Так, він має право виступу під час засідання, він має право наводити свої аргументи, але разом з тим він, наприклад, не може проконтролювати Вищу раду юстиції, чи там доповідачем по цій справі зроблено будь-які кроки на дослідження, чи не зроблено такі кроки. Тому очевидно, що потрібно принаймні поставити питання обговорення, чи доцільно, наприклад, цього скаржника, який поскаржився на суддю, визначити, дати йому доступ до матеріалів цього дисциплінарного провадження.
Тут також потрібно розуміти, що ця процедура, вона не може бути швидкою і простою. Це однозначно. Не потрібно шукати швидких рішень. Суддя повинен бути захищений, однозначно. Просто цим не потрібно зловживати і не потрібно недобросовісно користуватися процесуальними гарантіями, які передбачені суддями, в тому числі на конституційному рівні.
Дякую вам, панове, за цю розмову. Я сподіваюся, ми всі разом, зрештою, і суспільство, і суддівство, і чиновництво, ми знайдемо якийсь баланс стосовно вирішення цієї складної проблеми. І суддя буде почуватися захищеним, і громадяни будуть почуватися захищеними, що і є головним. А сьогоднішня програма була проведена спільно Громадським радіо та проектом Ради Європи «Підтримка реформи системи суддівської відповідальності в Україні», який фінансується Фондом з прав людини. З вами була Лариса Денисенко, гості студії Муравйов Олексій, заступник голови Вищої ради юстиції, Маркіян Галабала, адвокат, заступник голови Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів судів загальної юрисдикції. Виборюйте свою справедливість.